Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Лякачка про Гармидер. Був собі хлопчик, звали його Арсен, і було йому три роки. Він ніколи не прибирав за собою. Поп'є молока і залишає брудний кухлик на столі, побавиться іграшками і розкидає по всій кімнаті. Прийде додому після прогулянки і залишить речі на підлозі. З'їсть цукерку і кине обгортку під ноги. І ось одного разу пізно вночі прийшов до Арсена Гармидер. Став біля ліжка та й каже: «Ану, сідай мені на плечі, поїдемо в моє королівство». Злякався Арсен. «Сідай!» – наказав Гармидер. «Тепер ти мій». Сів Арсен Гармидерові на плечі, і Гармидер поніс Арсена в ліс до ями. Скинув Арсена в яму, а там уже сиділо чимало хлопчиків і дівчаток. «Сидіть тут тихо», – наказав Гармидер. «Я повернуся і вас усіх з'їм». Заплакали діти, плакали, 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 а потім вирішили – треба рятуватися. Але як? І почали вони прибирати Гармидерову яму. Замели підлогу, позбирали обгортки з-під цукерок, поскладали в куток іграшки. Прийшов Гармидер, зазирнув до ями, а там чисто, прибрано. Заплакав Гармидер гіркими сльозами. «Що ж ви накоїли? Доведеться вас відпустити. Ви тепер не мої діти. Посадив дітей на плечі й розніс по домівках. Опинився Арсен удома і одразу почав прибирати іграшки, замітати підлогу, збирати обгортки. Зайшла мама і здивувалася. А де ж Гармидер? Немає тут ніякого Гармидера, сказав Арсен. Я його знищив. Відтоді ніхто не бачив Гармидера, а в лісі, на тому місці, де була його яма, мурахи збудували собі мурашник. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.